Ютуб-канал Букзілла представляє книгу
Настільна книга диктатора. Чому погана поведінка майже завжди хороша політика. Автори: Брюс Буено де Мескіта, Алістер Сміт. Книга «Настільна книга диктатора» пропонує цинічний, але глибокий погляд на політику, стверджуючи, що поведінка лідерів, будь то диктатори чи демократи, завжди зумовлена їхніми корисними розрахунками та прагненням утриматися при владі. Автори відкидають абстрактні міркування про справедливість чи ідеальних правителів, зосереджуючись на прагматичних аспектах людської поведінки в політиці. Причина змін у будь-якій державі – її лідер та його взаємодія з ключовими групами підтримки. Жоден лідер не може керувати самостійно, його влада залежить від підтримки оточення, яке автори поділяють на три нерівнозначні групи. 1. Номінальний електорат. Усі громадяни, які мають право голосу, це найвіддаленіше коло впливу. 2. Реальний електорат. Група людей, яка фактично обирає лідера. 3. Коаліція прихильників. Ключова група, чия підтримка абсолютно необхідна лідеру для утримання влади. В авторитарних режимах це вузьке коло наближених, наприклад, члени політбюро. У демократичних – виборці, що проголосували за лідера, або його партія. 5 правил справжнього правителя. Ці правила застосовні як до диктаторів, так і до демократів, хоча останні діють тонше через більшу кількість виборців та наявність громадських інституцій. 1. Нехай близьке коло буде якомога меншим. Маленьку групу легше контролювати, і кожен її член може розраховувати на більшу частку державного пирога. Приклад – Кім Чен Ір, який допускав масовий голод, але забезпечував армію. 2. Нехай номінальний електорат буде якомога більшим. Це дає лідеру можливість замінити непоступливих членів ближнього кола новими кандидатами. Сталін у 1930-х роках після Великого терору дозволив багатьом зайняти звільнені посади. 3. Контролюйте потік доходів так, щоб прихильники не почувалися обділеними. Доходи мають розподілятися насамперед на тих, хто забезпечує владу лідера. 4. Платіть їм рівно стільки, щоб вони залишалися лояльними, і ані центом більше. Прихильники залежать від лідера, бо він контролює доступ до грошей. 5. Не будьте ласкаві до свого народу за рахунок грошей найближчого оточення. Це не пробачить близьке коло. Генерал Тан Швес з М'янмари після циклону Наргіс 2008 дозволив своїм військовим контролювати та продавати гуманітарну допомогу на чорному ринку, що призвело до сотень тисяч смертей, але зберегло лояльність його прихильників. Шлях на вершину влади. Як здобути владу? Для приходу до влади необхідно: 1. Усунути чинного лідера та захопити урядовий апарат. Це вимагає лояльності або, навпаки, нелояльності ближнього кола чинної влади. Приклад – падіння Мубарака в Єгипті, коли армія відмовилася підтримувати його.
У демократичних країнах боротьба йде радше на рівні ідей, і навіть ефективна політика не гарантує абсолютної лояльності, як Черчилль програв вибори Етлі після війни. 2. Сформувати коаліцію прихильників. Диктаторам не варто надто покладатися на тих, хто допоміг їм прийти до влади, адже вони можуть повторити цей досвід. Фідель Кастро, прийшовши до влади, репресував своїх колишніх прихильників. Ключова перевага нового оточення лідера – лояльність, а не здібності. Сталіну був зручніший бездарний Ворошилов, ніж видатний Тухачевський. Демократичні політики використовують різні методи – пряник чи батіг для залучення електорату, приклад Лі Куан Ю в Сінгапурі. Як знайти гроші? Стабільні джерела доходу для забезпечення ближнього кола. Оподаткування. Високі податки знижують працездатність громадян і непопулярні серед виборців у демократіях. Корупція часто стає інструментом політичного управління, дозволяючи прихильникам збагачуватися без офіційних надбавок. 2. Природні ресурси. Багаті на ресурси країни часто стають заручниками ресурсного прокляття, коли лідер може підгодовувати оточення та армію, не розвиваючи промисловість і не турбуючись про громадян. Демократії з диверсифікованою економікою, як Норвегія, краще справляються з цим, тоді як диктатури стагнують – Росія 2000-х років.
Списання боргів. Прощення боргів багатими країнами бідним лише розв'язує диктаторам руки та зміцнює їхній статус-кво. Лише глибока фінансова криза може змусити їх до лібералізації, приклад Гани та Джері Ролінгса. Як часто годувати народ? Лідеру важливо дотримуватися балансу між винагородою ближнього кола та решти громадян. Ситі та щасливі люди не піднімуть повстання, сучасний Китай. Але й помираючи з голоду, поводяться смирно, Північна Корея. Революції роблять не голодні люди, а ситі, яких один день не погодували. Деякі суспільні блага – інфраструктура, освіта, медицина – надаються, щоб люди були достатньо продуктивними для сплати податків, але не більше. У диктатурах освіта обмежується, немає топових університетів. Медицина підтримує лише працездатність населення, Саддам Хусейн дозволив вкрасти дитячу суміш. А інфраструктура часто погана, Мобуту Сесе Секо пишався відсутністю доріг. Навіть стихійні лиха використовуються для зміцнення влади, а допомога спрямовується туди, де є політична вигода – Індія після цунамі. Чому демократія – поганий вчитель з погляду диктаторів? Чим ширше коло людей, від яких залежить лідер, тим більше він замислюватиметься про поширення суспільних благ, оскільки це вигідно для нього. Однак це стосується лише його власної країни. Коли йдеться про допомогу іншим країнам, демократії діють з такою ж прагматичною, цинічною логікою. 1. Допомога іншим країнам задля власних виборців.
Демократичні країни позичають гроші не для боротьби з бідністю, а для вирішення власних проблем чи задоволення інтересів своїх виборців. Приклад. США платили Пакистану мільярди за боротьбу з Аль-Каїдою, але Пакистан відмовлявся від відповідальності за нецільове використання коштів і діяв так, щоб не повністю знищити терористичну загрозу, щоб американська допомога не припинялася. 2. Невигода створення інших демократій. Демократіям невигідно створювати інші демократії, оскільки ті стають менш поступливими. Якщо США хочуть, щоб лідер країни, що розвивається, дотримувався їхньої політики, його оточення слід обмежити, а на його свавілля заплющити очі. Фраза Рузвельта про нікарагуанського лідера Самоса «Він, звичайно, сучий син, але він наш сучий син» ілюструє цю політику. Як бути з волею народу? Якщо чаша народного терпіння переповнена, лідер повинен оцінити розмір свого кола впливу. Якщо влада залежить від сотень тисяч, варто визнати помилку – Ліндон Джонсон після В'єтнаму. Диктатору залишається сподіватися на відданість соратників. Шах Ірану втратив владу, коли його солдати перейшли на бік Хомейні. Повстання може спровокувати будь-що, особливо стихійні лиха у політично важливих центрах – Китай після землетрусів 2008 та 2010 років. Імпульс протесту – це незгода певної групи задовольнятися існуючими благами та бажання розширити свій вплив. Приклади успішних трансформацій Вашингтон Мандела також були результатом політичних розрахунків. Демократичний лідер, який прагне якісних змін, ризикує сам. Михайло Горбачов, який хотів розкрити потенціал соціалізму, призвів до його краху. Війни – це також політика. Війна – це продовження політики іншими засобами, і її хід та наслідки завжди аналізуються з точки зору виживання лідерів. Демократи не поспішають воювати, ретельно зважують шанси на перемогу, шукають мирні шляхи та бережуть бойову силу, потенційний електорат. Навіть перемога не гарантує політичного виживання, Буш-старший після війни у Перській затоці. Диктатори готові боротися, навіть якщо шанси на перемогу невисокі, але легко капітулюють за умови небезпеки для своєї влади – Ленін та Брестський мир. Порівняння шестиденної війни Ізраїль проти Єгипту показує, що демократії Ізраїль надають великого значення збереженню бойової сили, тоді як автократи Насер можуть пожертвувати територіями, щоб утримати владу, не зачіпаючи інтересів свого оточення. Демократії рідко воюють одна з одною і виграють 93% війн, які вони починають. Чи можна направити політика на справжній шлях? Незважаючи на складність світових відносин, існують загальні принципи для зміни світу на краще. 1.
Реальні проти оголошених причини.
Будь-яке політичне явище має оголошену причину – риторика про братню допомогу та реальну – інтереси лідера та його найближчої коаліції. Друге. Розширення коаліції. Зі зростанням коаліції, якій лідер має догоджати, неминуче виникає розбіжність інтересів між ним та народом. Це основа для зростання суспільних благ. Найближче оточення завжди чинитиме опір, але зниження привілеїв краще за повний вихід з гри. Демократичні зміни найбільш імовірні, коли лідер тільки прийшов до влади, або коли він готовий піти, тільки пішов, помер. Маленков після Сталіна. Третє. Вплив технологій. Чим щільніше світ обплутується соціальними мережами, тим надійнішими стають канали громадської активності. Протести в Тунісі та Єгипті 2010-2011. Влада, яка ігнорує технології, платить за це. Міжнародна допомога для забезпечення доступу до інтернету може сприяти лібералізації режимів. 4. Умовна фінансова допомога. Розвиненим державам слід чітко обумовлювати умови надання позик бідним країнам та критерії ефективності. Не варто прощати борги диктаторам. Допомога має бути виділена лише після реальних кроків до демократії. Неурядові організації НУО часто несвідомо допомагають автократам, дозволяючи їм економити на соціальних благах. П'яте. Міжнародне право для мирного відходу. ООН могла б створити звіт міжнародного права, що гарантує диктаторам мирний відхід з посади в обмін на амністію та фінансові преференції, як Нельсон Мандела. Це виглядає несправедливо, але може запобігти кривавішим подіям – доля Каддафі. 6. Не покладатися на вибори. Світовій спільноті не варто покладатися на вибори, навіть проведені за всіма правилами, оскільки диктатори охоче їх проводять, заздалегідь позбавивши опозицію свободи. Боротися треба не зі наслідком, а з причиною несвободи. Хоча такі держави, як Сінгапур чи Китай, демонструють сите та комфортне життя в невільних умовах. Це виняток, а не правило. Не варто розраховувати на благодушність автократії, адже рано чи пізно її апетити зростуть. Жоден лідер добровільно не роздаватиме свободи, але громадяни мають знати, що можуть змусити його це зробити.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.